Всім добрий ранок! Починається влог з музичного настрою, так як і мій ранок. Зараз на минуточку 8:30, а я не сплю. Я вже потихосіньку налагоджую свій графік, якщо ви дивились попереднє моє відео. <clears throat> Сьогодні вже 20... Ой, яке 20? 31 травня вже, завтра літо. Трішки зміни будуть в мені сьогодні. Надіюсь, буде гарно і класно. Я сьогодні спала одненька. Ось на такій кроватці застелила старе одіяло, бо всі оці я вирішила перестирати. Все в нас, коротше, не простеньке, а все в пледах. Я застеляю плед на диван, укриваємося пледом. В общем, я все це вчора перестирала, все за один раз не змогла, бо нема де сушити, тому, як бачите, машинка розривається, тужиться, работає. Постирала речі теж. Поубирала, я велика молодець. Тримую чистоту, кожен тиждень убираю. Кожну суботу або кожну п'ятницю, якщо в мене вільна п'ятниця. Вот, тому в мене чистота і порядок просто прекрасніше, все чистенько, даже кухню встигла трошки протерти. Мені, наприклад, краще і легше вставати зранку, коли хороша погода, коли сонечко. Це прям мотивує тебе встати, коли так видно на вулиці. А коли ти встаєш, і оце як були тижнями дощі, ти встаєш темно в комнаті, дощ, і ти ну просто не можеш встати, але мені приходилось. Тому я вже встаю о 8 ранку, надіюсь, так і далі буде. Або там о 9 буду вставати одразу. Кстати, це ж можна так знімати. Типа як селфі-палка. Краще видно все. Я в шоці. Бо на годиннику 9:30, а я на кухні готую їсти. Ну, дуже давно не було такого, щоб я саме днем або зранку щось саме готувала, таке якесь блюдо красиве, вкусне. Так, вона дуже гуде. А готую я, типу, як макарони по-флотськи. Ну, це не макарони по-флотськи, <laughs> це будуть спагетті по-флотськи. Коротше, тут таке понакалахмецювала, обжарила цибульку, додала фарш, яловичий вроді. Потім що, трошки вершків додала і кетчупа. Ну і посолила там приправки всякі. Ну що, я велика молодець, вже заховала все, що приготувала.
Це Дімі <laughs> на роботу. З запасом, може, з мамою поділиться. А це я собі трішки залишила і поїла. Правда, мені взагалі щось воно не лізе. А не лізло мені їжа, бо я трішки хвилююся, а коли я хвилююся, я не можу нічого їсти. Я відношусь до тої групи людей, які, коли хвилюються, не їдять. Бо є такі, що заїдають стрес, а я навпаки не можу, мене виворачує. Я записалася на процедури по волоссю. Я колись дуже давно хотіла зробити собі кератин, але боялася. Але я буду робити не кератин, а більш-менш таке, як це назвати? Коротше, ботокс, гарячий ботокс. Гарячий, да? Да, все-таки ця процедура називається гарячий ботокс. Є ще холодний ботокс, але він більш такий лайтовіший, вистачає його на декілька тижнів. А гарячий ботокс він на 2-3 місяці. Ну, побачимо, як воно буде носитися в мене. І я купила, до речі, ще новий фен. Я по повній програмі вирішила закупитися всім новим. Замовила новий догляд. Ну, поки що в маленьких баночках, там по 100, по 200 мл, щоб... Бо спочатку я позамовляла там на 2 з чим-то тисячі в великих об'ємах по 500 мл, але потім думаю, ні, наверно, краще спочатку треба по чуть-чуть, потім буду собі розуміти, що краще, що не краще. Моє волосечко, отаке от воно в мене красивеньке, довгеньке. І я вже дуже давно хотіла зробити якусь таку процедуру, я думала про кератин. Думаю, всі знають, що це таке. Але дуже сильно хотіла, щоб воно не було таке густе, щоб воно було ідеально рівне завжди, як після утюжка. Але потім якось пройшов рік, і я з часом вирішила, що не хочу я цей кератин, тому що хто б що не говорив, там, ну, що густина там залишається, все одно буде, типу, густе волосся, але мені здається, це не так. Може, воно і буде густе, але все одно воно буде прилизане. А мені подобається цей об'єм. Мені подобається, що в мене є об'єм. Ну, зараз воно, звісно, трохи отаке в мене, <laughs> тому що я не посушила волосся після того, як помила вчора. Мені подобається густина, і мені здається, що гарячий ботокс більше підійде, бо воно просто трошки розгладить моє волосся, зживить, воно буде блискуче, гарне, здорове. Ну і плюс воно вимивається швидше, 2-3 місяці. Тому побачимо, може мені сподобається, може буду ще якісь процедурки робити, щоб підтримувати от красоту свого волосся, щоб не запускати. Бо ну його нафіг. Колись я користувалася утюжками, і в мене було піпець, яке воно посічене. Я утюжок використовувала кожен раз після кожного миття. Я сушила і потім використовувала утюжок. А це прям піпець. І без термозахисту, іноді був термозахист, іноді ні. Так як я ще записана на бровки, вже хочу ламінування собі зробити. <laughs> На 13:30 записано.
І я там буду сидіти на бровках, потім одразу пересідаю на ботокс, і ботокс зробиться 3-4 години, тому я просто в шоці. Це буде довго, мабуть. Я майже зібралася. І я так подумала, що, мабуть, треба зняти, типу, якесь до. Надіюсь, там щось видно взагалі. Можете мене поздравити. Фен я забрала. Але тепер не знаю, що мені робити півгодини, бо мені тут йти 5 хвилин. І півгодини ще чекати. Я, як завжди, блін, зарані приходжу. От пунктуальний, як пунктуальний чоловік. Ребята, 8 годин, а я тільки вийшла. Це просто треш. Цілий день в салоні. Цілий день. Я вже вдома. Нарешті. Але зараз я вам свої враження не буду говорити. Трошки пізніше, бо я дуже сильно хочу їсти. Прям дуже сильно, ви собі не уявляєте. Потім покажу вам <laughs> свої покупки. Я взяла рол і зараз буду його хавати. В общем, що я можу сказати? Краще б я не йшла на брови перед цим, тому що я на бровях час посиділа. Брови, як завжди, шикарні, ідеальні. І потім я порахувала, я сиділа 5 годин на ось цих прекрасних волосся. Що я можу зараз сказати? Поки що, в принципі, мені подобається, але все-таки все одно воно виглядає зализано. Я надіюсь, що воно через пару днів трошки змиється, <clears throat> бо взагалі воно не до кінця змило, я так розумію, цей складник. Ну, вона випарувала. Коротше, як це все ділається? Спочатку миється голова 3 рази, потім наноситься цей складник, не знаю, що воно там таке. Отаково по такій манюсінькій, коротше, по такій во манюсінькій цій прядочці наноситься складник знизу до верху. Потім висушується феном, і потім випаровується утюжком, чи щось таке, не знаю, наче утюжок якийсь. І оце ж також утюжком випаровується отаково по манюсінькі прядки. І отакого 300 раз вона проводила, воно там все випаровувалось. І це дуже довго було. Вот, тому я не знаю, чи я ще раз захочу на таку процедуру. Я хочу просто ще побачити, як воно взагалі буде носитися. Ну, типу, яке буде волосся далі там після декількох миттів. <laughs> Але фу, я навіть зараз, я не знаю, може мені піти змить, бо щось мені не дуже комфортно. І було дуже некомфортно сидіти. Взагалі неудобно було сидіти. У мене дуже болить копчик зараз, спина. Далі, це при тому, що я вставала, проходжувалась трохи туди-сюди. Не знаю, чи то крісла якісь неудобні, чи то просто неправильно якось сиділа, чи, не знаю, я там в різних позах пробувала.
І дуже воняє. Дуже воняє, очі сльозяться. Ну, коли закриті, то нормально, а коли відкриваєш, то дуже сльозились очі, пекло в носі, в очах. І я просто щось уже не очень що то хочу. <laughs> Ну, типу, це не дуже корисно для здоров'я, мені здається. Я читала, що при ботоксі взагалі не має такого бути. <clears throat> Типу, щоб вонюче було при гарячому ботоксі. Але не знаю, мені здається, що я більше, скоріше за все, не буду робити таку процедуру. Треба, мабуть, зняти після. В цілому волосся класне, волосся таке <clears throat> м'ягеньке. І, ну, поки що виглядає так, начебто я вирівняла волосся дуже добре утюжком. І воно трохи наче жирнувате. Тут таке, ну, просто відчувається цей складник, наче тут ще не до кінця змитий. <clears throat> Що ж таке? Ну і покажу фен, який я купила. Не знаю. Я довго не вибирала, я просто взагалі не розумію, що яке надо. Просто головне, щоб він був потужний, з іонізацією якоюсь там, вроді так називається. І щоб було декілька етапів цих, ну, коротше, багато режимів всяких. Розпаковка! Ну, я думаю, що це доволі непоганий фен, правильно? Він не так то дешево коштує. Я взагалі спочатку хотіла щось схоже, типу на Dyson, якийсь аналог, але потім зрозуміла, що краще не треба. Краще вже купити якусь провірену фірму, ніж якісь ноунейми китайські. У нас тут дві насадки. Ось така і ось така, звичайно. Вау! Який він гарний! Боже, такий милошка. Такий хорошенький. І легший. Боже, який він милий. Коштує 2200 гривень. Теж на знижки був. Боже, як він мені нравиться. <laughs> Мені більше фен нравиться, ніж процедура, яку я зробила за майже 4К. Я довольна, боже. Чого я раніше його не купила, блін? А то з тим мучаюся, він вже такий старенький, там обдува цього немає холодного. Треба ж доглядати за собою. Я замовила на 1000 гривень догляд, 3600 волосся, о, ні, 3400 волосся і 2200, ну, оця процедура. І 2200 фен. І там щось приблизно 6 тисяч виходить поки що. Я витратила. А як його одягнуть?
Боже, яка я рада. Я купила фен! Ура! Всім доброго раночку. Дозніму вам влог про волосся, це все-таки. Я вирішила все-таки помити волосся, бо ну прям дуже відчувається, що багато того состава залишилось на волоссі. І я щось не до кінця розумію, чи потрібно було його змивати чи ні, але якось некомфортно було, тому я змила. У мене таке враження, наче все одно не до кінця. Мені вже набагато більше подобається. Ось такий результат ми маємо. Не знаю, як вам так показати. Коротше, вони, ну, типа, в мене ніколи <laughs> такого волосся рівного і не пухнастого, ну, не було після сушки. Вони прям дуже такі м'які, насичені. Побачимо взагалі, як буде носитися це все діло. У мене немає ефекту вау <laughs> за таку ціну. І за такі жертви 5 годин сидіть. Так. Зніму ще раз. Всім дякую за перегляд. Всіх люблю, цілую, всім па-па.